Друзі, привіт! Сьогодні говоримо про те, коли треба дивитись в дзеркала заднього виду та коли треба думати про авто позаду нас. Часто я стикаюсь з тим, що учні панічно бояться машин позаду нас. Прям ну дуже хвилюються і переживають, коли автомобіль позаду з'являється десь в дзеркалі, починає наближатися, а як посигналить, то вже зовсім капець, просто потеря сознання. Починають судомно десь притискатися кудись на обочину, ловлять всі можливі ями на дорозі, порушують дорожню розмітку, намагаються зробити добре тим, хто позаду, навіть собі на шкоду. Не у всіх, звісно, така реакція, але багато хто переживає і приділяє надмірну увагу тим, хто позаду. Тож я хочу сьогодні розказати про дзеркала заднього виду, коли в них треба дивитися, та хочу розглянути ті випадки, коли дійсно треба думати про тих, хто їде позаду нас. Мене звати Олександр Матвєєв і я автоінструктор. Якщо ви ще не підписані на мій інстаграм, обов'язково підписуйтесь, а ми продовжуємо. Перед початком та закінченням руху. Коли починаємо або закінчуємо рух, одного лише сигналу повороту недостатньо. Важливіше все ж подивитися в дзеркало і переконатися, що своїм маневром ми не створимо нікому перешкоду, а сигнал повороту то вже другорядне. Але поворотники теж ні в якому разі не ігноруйте, обов'язково показуйте. Я про те, що пріоритетніше все ж таки подивитися в дзеркало, перевірити, чи немає машин, а не сліпо виїжджати, а потім комусь доводити. Я ж показав поворотник, чому він мене не пропустив? Дійсно, бляха. Перед обгоном та перестроюванням, навіть перед малюсіньким зміщенням в сторону, щоб об'їхати якусь яму, треба перевірити те дзеркало заднього виду, в яку сторону ми й виконуємо це зміщення чи перестроювання. Навіть якщо ми залишаємось в своїй смузі, зміщуємось на десять сантиметрів в бік, все одно перевіряйте дзеркало, щоб нікого раптом не налякати в сусідній смузі. Перед різким гальмуванням. Ну тут очевидно, якщо доводиться виконувати екстрене різке гальмування на дорозі, то треба очікувати, що позаду автомобіль може невчасно зреагувати, або не тримати дистанцію, або і не тримати дистанцію, і невчасно зреагувати. <laughs> Комбо. Бажано, звісно, перед сильним гальмуванням перевірити дзеркало заднього виду. Але на практиці ми зазвичай спочатку різко гальмуємо, бо перешкода вже ось вона виникла, через це й треба різко гальмувати. Ми спочатку різко гальмуємо і тут же згадуємо про те, що позаду може хтось наздогнати. І тоді вже дивимось в дзеркало. Ну, хоча б так. Ну а щоб різко не гальмувати, ви ж знаєте, що треба робити. Тримати дистанцію збільшену та швидкісний режим не порушувати. І помічати завчасно пішохідні переходи, перехрестя, всіх собачок, качечок, е, не знаю, алкашей, які дорогу перебігають. <laughs> Ну ви поняли. Перед поворотом праворуч та ліворуч мега важливо перевіряти бокові дзеркала заднього виду, особливо в теплу пору року, коли починається сезон велосипедів, електросамокатів та мотоциклів. Перед кожним поворотом праворуч, перед тим як закрутити колеса, візьміть собі за звичку кинути оком в праве дзеркало, перевірити його на наявність інших транспортних засобів поруч з нами. Перед поворотом ліворуч, здавалося б, ніхто не може рухатись, якщо ми повертаємо з крайнього лівого положення. Але світ наш далекий від ідеалу і порушників ніхто не відміняв. Наша задача їх передбачувати, тому і ліве дзеркало перевіряємо перед виконанням лівого повороту чи розвороту. Раптом там якийсь льотчик на обгон пішов через перехрестя. І таке буває. Перед відкриттям дверей. Гарна звичка перевіряти дзеркало перед тим, як вийти з машини, особливо коли паркуємось паралельно бордюру вздовж дороги. Це правило вас стосується навіть якщо ви не водій. Виходите з машини – перевіряйте дзеркало. Немає дзеркала, якщо виходите з задніх дверей. Повертайте голову і дивіться, щоб позаду, поруч з машиною, ніхто не рухався. Кожні п'ять-десять секунд перевіряємо дзеркала заднього виду. Навіть якщо їдемо по прямій і не змінюємо напрямок руху, нікуди не відвилюємо, не виляємо, дорога ідеально рівна, просто для себе, просто для того, щоб розуміти ситуацію позаду, щоб бачити, що водії позаду тримають дистанцію, що вони їдуть з нашою швидкістю, ніхто не летить, а ті, хто летять, проїжджають повз. В загальному ви зрозуміли, перевіряємо дзеркала заднього виду завжди. Наші дзеркала – це очі позаду нас, це безпека на дорозі. Ще невеличка така заспокійлива порада. Коли ви їдете прямо, тримаєте задовільну швидкість в рамках правил дорожнього руху, зберігаєте спокійний для себе та безпечний для оточуючих темп і стиль водіння, вас не має хвилювати той льотчик позаду, який вирішив, що йому хтось винен на цій дорозі. Рухайтесь так, як комфортно саме вам в рамках правил дорожнього руху. Хто дуже поспішає і кому дійсно потрібно їхати швидше, той знайде спосіб, як обігнати. Не намагайтеся зробити комусь позаду добре на шкоду собі. Ну правда. Якщо тобі сподобалось, обов'язково залишай лайк та підписуйся на канал. До зустрічі в наступних відео.